Привіт, наші любі єврофани та всі, хто в перерві між домашками, контрольними і переписуванням зошита начисто, е, мені щиро вас шкода, приєднався до нас. Шкільний рік у розпалі і для учнів школи Євробачення. Тому наш вчительський колектив запрошує вас на День відкритих дверей. У цьому кабінеті наші фіналісти вражатимуть не своїми вокальними здібностями, а знаннями та кмітливістю. Саме тут, у навчальному закладі «Європейський колегіум», за що ми їм дуже вдячні, діти проведуть навчальний день від дзвінка до дзвінка. А от і він. Ну що, готові побачити навчальний день у школі Євробачення? Тоді перевірте, чи підписані на канал і чи не забули ви голову вдома, га? Перевірили? Ну добре, що ж, ходімо. Доброго ранку, клас, доброго ранку. Сідайте, сідайте, сідайте. Ну, я сподіваюся, всі готові до насиченого дня.
Так. Так.
Це добре. Нагадую, уроки ви відвідуєте по групах. Перша – Всеволод Скрима, Глогусь Ангеліна, Нестерко Ольга. І, відповідно, друга група – Владислав Васицький та Злата Іванів, Чирва Лікерія та Нерсесян Софія. Але, щоб налаштуватись на продуктивний день та гарний настрій, я пропоную виконати руханку разом з нашим улюбленим вчителем фізкультури Данією Дімехіним. Але для початку підготуємо клас.
Всім привіт! Ну що ви, прокинулись? Готові трішки потанцювати?
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now. Na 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 na. Hear me, hear me now. Na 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 na. Hear me now.
Я сподіваюсь, ви прокинулись, заряджені і готові працювати. Клас!
Добрий день, дорогі діти!
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Сьогодні у нас дуже важливий урок історії дитячого Євробачення. Тому що той, хто їде на дитяче Євробачення, має розуміти, що це взагалі за конкурс, е, як він виник, як потрібно на ньому поводитися і чому він склався таким, яким він є. Отже, ви розгорнули ваші зошити, і в нас буде перше питання. Перший конкурс дитячого Євробачення відбувся двадцять два роки тому. В якому році був цей конкурс?
У дві тисячі третьому?
дві тисячі третій рік. Правильно. Е, запишіть, отже, перше дитяче Євробачення відбулося в дві тисячі третьому році в Данії. Можливо, є здогадка, в якому місті, якщо це була Данія?
Копенгаген.
Супер, дякую, Всеволод. Тоді в конкурсі взяли участь шістнадцять країн. Україна вперше взяла участь в дитячому Євробаченні пізніше. Можливо, хтось знає конкретний рік, коли вперше Україна була на дитячому Євробаченні.
Дві тисячі четвертий? Дві тисячі п'ятий.
Близько. Ну, от вже майже.
дві тисячі шостий.
Дві тисячі шостий.
Шостий рік, супер, дякую, Ангелінка. Е, дійсно, в дві тисячі шостому році Україну представляв Назарій Слюсарчук, запишіть собі, з піснею «Хлопчик рок-н-рол».
Хлопчик рок-н-рола грає у футбол. Воу! Воу!
Так от, є особливість. З дві тисячі шостого року Україна жодного разу не пропускала дитяче Євробачення. В нашому арсеналі є кілька призових місць. Можливо, хтось із вас знає, скільки разів Україна перемагала на дитячому Євробаченні. Все було один раз, хто це був?
Один раз.
О, е, це...
У дві тисячі тринадцятому році, чи одинадцятому?
Ні, в дві тисячі дванадцятому році е, із піснею «Небо».
Да, в дванадцятому році.
Е, це б- ніби було дві сестри, які ніби...
Одна була.
Одна із сестер, правильно, яка?
Одна, одна з сестер, є, так, е, Анастасія,
Угу. Так, Анастасія?
Анастасія.
Анастасія, я забула її прізвище.
Вона прям така зіркова була.
Анастасія Петрик.
Петрик, во, Петрик, да-да-да.
Петрик, Петрик, ось точно.
Анастасія Петрик, наша переможниця від України на дитячому Євробаченні. Чим дитяче Євробачення відрізняється від дорослого?
Відміняється тому, що е, на дитячому Євробаченні є півфінали, а ну, навпаки.
Чи навпаки? Навпаки, так, так. Продовжуй, так.
Е, Є півфінали, а, е, а тут е,
Один фінал, так?
тільки один фінал.
Одне шоу.
Да.
Все правильно. Дійсно, на дорослому Євробаченні є кілька кроків, тому і період дорослого Євробачення довший, два тижні події, підготовка, два півфінали і фінал. Це достатньо стресово. Якщо пам'ятаєте, дивитесь, я думаю, що ви спостерігаєте за дорослим Євробаченням, знаєте, це такий певний шлях, до якого треба бути фізично готовим.
Valentino Stresino.
На дитячому Євробаченні одне шоу, один фінальний концерт, в якому беруть участь усі країни, які е, зголосилися взяти участь, і протягом тижня до конкурсу всі готуються взяти в ньому участь. Дякую, супер. Ми розібралися з вами з такими основними, ключовими моментами, а зараз я б хотіла трохи перевірити ваші конкретні знання. В мене є кілька питань, і я буду ставити їх от вам. Давайте я буду ставити питання, ви піднімаєте руку, хто готовий відповісти. Добре, почнемо так.
Угу.
Отже, хто представляв Україну на дитячому Євробаченні минулого року?
Е, ну, перша була Ангелінка, так?
Артем Котенко.
Супер, а пісня?
Hear me now.
Hear me now. Дякую, правильно.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home.
В якому році Калуш Оркестра перемогли на Євробаченні, Всеволод?
У дві тисячі двадцять другому.
дві тисячі двадцять другий рік, а пісня в нас була?
Стефанія.
Ну, а як же ж? Яке місце посіла Анастасія Димид на дитячому Євробаченні з піснею «Квітка»? Олю?
Е, е, перше.
Майже, але ми дуже хотіли.
Друге.
Ну, близько.
Третє.
Ти вже, ти вже майже там. Наступне точно вгадаєш.
П'яте.
Супер. Є. П'яте місце було таке, але боролися за перемогу. Звичайно, дякую. З якої спроби Артем Котенко таки поїхав на дитяче Євробачення? М, Ангелінка?
З другої спроби.
З другої спроби, так. А на першій спробі він де зупинився, можливо, пам'ятаєш?
Він зупинився е, у десятці. Він не прийшов у фінал, у лонглисті.
Так, він був у лонглисті. Ну, от бачите, все можливо. Все можливо, нехай не з першої спроби. Чудово. Е, наступне питання. Воно може бути трохи складніше, і це вже дійсно про історію дитячого Євробачення. Яка країна має найбільше перемог на дитячому Євробаченні?
Франція.
Останніми роками згодна, що дійсно було, але історично, Оля, Грузія.
Грузія.
Дійсно, це була Грузія, до якої і плануємо їхати цього року. Супер! Дякую! Ну, все, дзвінок пролунав, а тепер запишіть домашнє завдання на наступний урок. Передивитися всі виступи України на дитячому Євробаченні. Вам точно треба це знати, тому що на, під час різних етапах підготовки дитячого Євробачення будуть вас запитувати. Тому знати кожен рік, коли і як виступила Україна, вам точно знадобиться. А я вам дуже дякую, ви молодці. Ви чудово знаєте історію дитячого Євробачення.
От би ще такі уроки.
Друга група. Good morning. Sit down, sit down, sit down. Що ж, ласкаво прошу на English lesson. Ну, як на мене, це the most important урок. Адже англійська – це ключ до спілкування з учасниками з різних країн, журналістами та глядачами з усього світу. Тому наш lesson plan. Ми повторимо та вивчимо кілька слів і виразів і потренуємось презентувати себе та ставити запитання іншим. Окей?
Yes.
Yes.
Окей. Розпочнемо з vocabulary. Я буду показувати вам слово, зачитувати його, а ви повторюєте.
Окей?
Yes.
Ready?
Yeah.
Yeah.
Repeat after me. Stage.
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 Окей, together. Всі разом повторюємо. Stage.
Stage.
Хто знає, як перекладається? Злата?
Сцена.
Правильно. Давайте ще раз. Stage.
Stage.
Це сцена. Супер. Ідемо далі. Participants.
Participants.
One more time. Participants.
Participants.
Як думаєте, що це означає?
Учасники.
Учасники, правильно. Давайте ще раз. Participants.
Participants.
Окей. Наступне слово. Backstage.
Backstage.
Ще раз повторюємо всі разом. Пам'ятаєте правило? Повторюємо після мене. Backstage.
Backstage.
Та, Лікерія.
Це саундчек, типу репетиція.
Ні. Я...
Софія.
Е, закулісся.
Правильно, залаштунки. І ще раз. Backstage.
Backstage.
Молодці. Наступне повторюємо за мною. Vote for Ukraine.
Vote for Ukraine.
One more time. Vote for Ukraine.
Vote for Ukraine.
Влад.
Please. Голосуй за Україну.
Правильно. One more time. Vote for Ukraine.
Vote for Ukraine.
Good job. І останнє. twelve points go to Ukraine.
twelve points go to Ukraine. Please.
Злата.
дванадцять балів до України.
І one more time після мене. twelve points go to Ukraine.
twelve points go to Ukraine.
О, good job. Тут же ви всі разом сказали. Хочете дванадцять балів, розумію.
Так.
Добре, з цим ми впорались. Далі у нас presentation practice. Ви маєте коротко представити себе і що я хочу почути. Ваше ім'я, звідки ви і ваша улюблена пісня. Наприклад, Hello, my name is Valery. I'm from Mykolaiv and my favorite song is Bird of Prey. Але все буде не так просто. Я буду ставити вам прості запитання, і ви будете на них відповідати. На дошці є підказки. Готові?
Так.
Ready? Okay.
Yes.
Софія, розпочнемо з тебе. Hello, what's your name?
My name is Sophia. Hello, Sophia, what's your name?
Where are you from?
I am from Kyiv.
Okay, and what's your favorite song?
Teresa Maria.
Teresa Maria. Can you sing?
З нами мама Тереза і Діва Марія, босі, ніби по лезу йшли по землі. With us, Мама Тереза і Діва Марія, how that he was we born as a human beings.
Perfect. Ну, вимова чудова, Софія. Дякую, Софія. Злата, ти наступна.
Hello, what's your name?
Hello, my name is Zlata.
Uh, where are you from?
I'm from Odessa.
Odessa, okay. And what's your favorite song?
My favorite song is Mother Necklace.
Oh, can you sing, please?
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя.
Okay, good job.
Thank you.
Супер. Влад, ти наступний. Hello, what's your name?
Hi. My name is Vlad.
Where are you from?
I'm from Kiev. <laughs>
Where are you from?
I'm from Kiev. I from, яке from? <laughs> I'm from Kiev.
Okay, and what's your favorite song?
My favorite song is uh, Gravity Zlata Ognevich.
Can you sing, please, for us?
I'm like a butterfly, spinning around this world. Have you today? I should have stand up high. He's stronger than me, my gravity, my gravity.
Thank you so much. Дякую, Влад.
Thank you.
І Лікерія. Hello.
Hello.
What's your name?
My name is Lika.
Okay, Lika, nice to meet you. Uh, where are you from?
I'm from Kiev.
Uh, and what's your favorite song?
My favorite song «Між сірими днями і дощем».
Can you sing, please, for us?
Між сірими днями і дощем падай на моє плече, але лише як справді любиш. Я довго чекала цей момент, де чому серце пече. Я боюсь, мене погубить вона.
Perfect. Thank you so much. Ну, слухайте, ви всі впорались на відміну, тому кожен з вас отримує twelve points. Окей, клас. Дякую за урок. Е, відпочивайте, йдіть на перерву і good luck.
Коротше, дивіться, яка у мене скуклобоба.
Оля, дивися, е, я купила собі нові
Діти!
Дивіться.
кольорові олівці. Дивись.
Діти!
О, клас.
Да.
Це скільки там?
І я, я не знаю, тут двадцять чотири, двадцять чотири.
Ого, двадцять чотири.
Хм, чудово. Сьогодні на уроці української мови ми з вами перевіримо вашу увагу, орфографію, пунктуацію. Сьогодні в нас буде диктант. Я знаю, ви це не любите, але що ж, нема вибору.
Ні. Будь ласка.
<laughs> Сьогодні будемо писати диктант на основі сучасного українського твору музичного. Ви готові?
Ні.
Так.
Розгортаємо зошити.
А ручки де?
Да.
В пеналі.
Це ручка-стирачка?
О, у мене теж. Мене теж.
Це вообще кайф.
Це взагалі супер.
Так.
Відступаємо дві клітинки і пишемо слово диктант. Готові? Слухаємо уважно перше речення. Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташко. Пишемо. Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташко. Наступне речення. Слухаємо. Крилами пісня злітає важка. Крилами пісня злітає важка. Наступне речення. Серденько, серце, кохане, не турбуйся. Серденько, серце, кохане, не турбуйся. Встигайте?
Так.
Наступне речення. Доля довірила світ останнім із нас. Доля довірила світ останнім із нас. Готові? Перевіряємо. Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка. Крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас. Дзвінок для вчителя. Здаємо всі зошити і можете йти на перерву.
Двоє закохані один в одного. Довелось розсісти, коротше, їх за інші парти. У вас було таке?
А що це за такий смачний звук?
Та дзвінок на перерву, пані Оксана.
Та ні, що ви таке смачне їсте?
Ой, довга історія. Вчора перечитував твори дітей, як я провів, провела літо, і згадав своє дитинство. Як у селі, у бабусі, влітку, город, сонце, свіжа картопля. М-м-м. Тому і приніс всім свої улюблені лейси. Спробуй. Не соромся, давай, давай.
Ммм, як же смачно.
Дуже смачно, дуже смачно.
Скажіть, ну, неможливо відірватись просто, бо вони зроблені в Україні з нашої картоплі, від наших фермерів.
Так, ще по одній і на уроки.
Клас, доброго дня, сідайте, сідайте. І так, сьогодні в нас урок образотворчого мистецтва. Всі ви умні та талановиті. Я хочу, щоб ви сьогодні разом зі мною помріяли трошки, що кожен з вас – це переможець дитячого Євробачення. І давайте ми сьогодні з пластиліну, котрий у вас на партах, зліпимо кубок Євробачення. В кожного з вас він може бути індивідуальний, в цьому і є ваша індивідуальність. Зробіть щось таке творче, незвичне, яскраве, щоб ми побачили і кожен з вас оцінив цей кубок. Можливо, це і буде прообраз нового кубку Євробачення, хто знає.
А більше крутих речей для навчання та творчості у наших друзів Кайт. Посилання в описі під відео.
Так, все, час вийшов. Треба презентувати мені ваші роботи. Софія, давай ти з місця розкажи про свій кубок Євробачення.
Це зірочка з кольорами Євробачення.
Тобто ти хотіла, щоб коли ти переможеш, тобі б таку фігурку дали, так?
Звісно.
Добре. Злата, давай ти, розповідай.
Треба розвернути зараз. У мене така конструкція. Так, оп.
Угу.
Це моя зірочка з надписом Євробачення. Я захотіла зробити саме зірочку, адже я хочу, щоб кубок на нацвідборі був логотип зірки. Це там є кольори Євробачення і українські кольори.
Угу.
Отак от там. Все.
Так, зрозумів.
Зірка.
Дуже тобі дякую. Давай, Владислав, розказуй, поки там не впав.
В мене кубок мікрофон, і він е, отут, типу, оце чорне, це тут, типу, написано Junior Eurovision.
Ух ти, прикольно.
Просто е, це було би дуже довго, якщо б я писав. Лікерія мені сказала, що цей мікрофон душить змії е, різнокольорові, але е, я, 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 я думаю, що це просто е, його...
Провод, проводочки, да, які котрі до нього йдуть так.
<laughs> Да, ну, е, кольори... <laughs> Кольори на світбор. Щас. Е, кольори нацвідбору.
<laughs> Добре, дуже тобі дякую. Лікерія.
Я, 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 я фанат твоїх шуток, чесно.
Лікерія, давай ти розповідай, що там в тебе.
Це як капелюх такий з кольорами дитячого Євробачення.
Е, ну, взагалі він для кожного щось значить. Чому саме капелюх? Тому що ем, зазвичай в капелюха є щось магічне. Цей капелюх носить в собі дуже багато всього. Що ти захочеш, те в ньому і є. Те в ньому ти і бачиш.
Клас, а можна поносити його потім буде?
Так.
Дякую. Ну що, давайте я вам оцінки поставлю, це ж все ж таки урок. Софія. дванадцять. Лікерія. дванадцять. Так, Злата та Владислав. двадцять чотири. На двох. Хочу вам сказати, що ви найталановитіші. Мені дуже сподобався цей урок з вами. Забирайте свої кубки та нехай мрія кожного здійсниться.
Сьогодні до нас завітали особливі гості, наші друзі «Колайдер». Це креативні блогери, медійники, які створюють сучасний контент для молоді. Вони подорожують школами по всій Україні, а сьогодні завітали до нас, щоб поговорити про справді важливі речі. От, наприклад, як відрізнити фейк від правди, ем, як не дати себе надурити і чому слід перевіряти інформацію. Тому я передаю вас Владу, а сам піду трохи перепочину.
Усім привіт! Як ви вже зрозуміли, мене звати Влад, я ведучий та журналіст підліткових новин на Суспільному. І сьогодні я хотів з вами поговорити про новини. По факту ми можемо отримувати інформацію, навіть почути від батьків якісь новини, можемо в школі щось почути, десь в соцмережах, десь по телевізору і тому подібне. Але, напевно, ви знаєте, що не вся інформація, яку ви отримуєте, є достовірною. Є фейкові новини, є маніпулятивні новини, є перебільшені. Тож я пропоную вам зі мною зіграти в гру «Правда чи фейк». Я вам буду показувати новину, а ви будете казати, це правда, фейк чи маніпулятивна новина. Готові?
Так.
Супер. Отже, перша новина. З нового року всі, хто носить ім'я Тетяна, будуть тепер горпинами. Ну, така от новина. Ваші думки, прошу.
Це може бути маніпуляційна новина, що е, всі, як у нас там, Тетяни, будуть лякатися, що вони вже з нового року будуть не Тетяни, а Горбини.
<laughs> Правильно, це якраз таки викликає сильні емоції, потім сусіди будуть сваритися через цю новину, а це нікому не потрібно. А ви такі приходите і кажете, ні, це неправда, от я перевірила, це все фейк, так що не сваріться. Бо ці всі маніпулятивні новини якраз таки для того, щоб от розпалювати цю <laughs> ворожнечу. Так, е, друга новина. Біля українського узбережжя Чорного моря зафіксували блакитних крабів. Загрози для людей вони не становлять, але можуть заско- зашкодити екосистемі. Прошу.
А насправді мені здається, що це правда, бо я бачу там замазане, але нап- написано <laughs> Суспільне, е, тому це правда.
Е, так, т- звісно, таке може статися, бо це тварини, які живуть у морі. Ну, тобто це не фейк, м, це можна, звісно, придумати, але і по картинці видно, що це правда.
Бачите, там є от е, зазначення, що це науковець інституту повідомив е, України е, Юрій Квач, і там є посилання на це.
Супер.
Тобто.
Так, правильно. Тобто в нас ще є посилання на експертів, які це говорили, тобто якісь науковці. Так, прошу.
Також є посилання Суспільного.
<laughs> Так, тоді можна довіряти, правильно?
Так.
Супер. То це що?
Це правда.
Правда.
Це правда.
Правда. І це правда, ви молодці.
Правда.
І я би якраз таки хотів сказати, що е, ми разом зі Суспільним створили проект «Хто про що» у Тіктоці. Ми там створюємо контент. Я кожен день прокидаюся, перевіряю десятки новин, перевіряю їх, що вже ви цього, наприклад, не робили. І в нас там вже є сім тисяч підписників, ми туди щодня постимо відоси, тому е, якщо ви підпишетесь, нам буде дуже приємно. Ми, до речі, з командою «Колайдер» їздимо по різним школам і проводимо такі уроки. Навесні ми вже відбули в п'ятьох школах, і діти були задоволені. Тож, якщо ви хочете, щоб ми приїхали до вас, то пишіть на сторінку «Колайдер».
Все, дуже тобі дякуємо, Владе.
Дякую тобі.
Ну що ж, підводимо риску в цьому дні. Мушу зазначити, ви всі впорались на відмінно. Скажу по секрету, вчителі вами дуже задоволені. Ми усім педагогічним складом е, бажаємо вам продуктивної підготовки до випускного вечора, адже він незабаром. І ми знаємо, що ви готуєте особливе шоу для нас і для всіх, хто дивитиметься з е, екранів своїх гаджетів. Тому нам дуже кортить вже побачити вас в костюмах на сцені, моє серце вже крається. Тому починайте вже готуватись і до зустрічі дванадцятого жовтня. А у вас є домашнє завдання. Записуйте. Хоча ні, одразу краще виконуйте. Отже, підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште коментар. Я зараз піду перевіряти, га? А з вами був весь учительський склад Євробачення Україна. До зустрічі!